А ви знали, що Дніпро М Т десять тридцять шість – це мотоцикл, який міг витягти вас із будь-якої багнюки, але не завжди заводився з першого разу? Цей велетень на трьох колесах був мрією для селянина, надією для солдата і пригодою для будь-кого, хто сідав за кермо. М Т десять тридцять шість не просто модель, це ціла епоха. Чому цей мотоцикл вважається одним з найколоритніших в історії У Р С Р? І чому його досі реставрують і обожнюють? Даваймо розбиратися. Ви на каналі Інфо Дядя. Якщо вам цікаво відкривати нові горизонти, ставте лайк, підписуйтесь і давайте поринемо в історію технологій. У післявоєнні роки в С Р С Р активно шукали заміну для німецьких Б М В Р сімдесят один, які були основою для радянського М сімдесят два. Цей мотоцикл був добрий, але технології йшли вперед, і в сімдесятих роках настав час оновлень. У Києві на К М З, Київському мотозаводі, почали виробляти нову лінію мотоциклів «Дніпро». Однією з найвідоміших стала модель М Т десять тридцять шість М Т – це мотоцикл тяговий, а тридцять шість – не про кількість кінських сил і не про рік випуску. Це внутрішньозаводське позначення модифікації. Це був важкий мотоцикл з боковим причепом, коляскою. У кожному селі знаходився хоча б один дід, що возився з ним у гаражі. І не дивно, мотоцикл був надійний, витривалий і мав щедру душу. Вміщав пасажира, возив цеглу, мішки, а іноді навіть корову. Двигун двоциліндровий, повітряного охолодження, об'ємом шістсот п'ятдесят кубів. Ставився з карбюратором, працював грубо, але чесно. Мотор давав близько тридцяти двох кінських сил. Це небагато, але крутильний момент був достатній, щоб витягти вас із багнюки або й заїхати на кам'янисту гірку. Його полюбили в армії, у селі, на пошті, у поліції, і деякі моделі досі їздять. Але були і мінуси, і немалі. Перш за все, стартер. Мотоцикл заводився ногою, і це не завжди було легко, особливо взимку. Існує поговірка: хто зміг завести М Т десять з першого разу, того чекає щасливий день. Запалювання було контактним. Часто летіли бігунки, конденсатори, свічки, карбюратори розладитися могли навіть від зміни погоди, а через вібрації щось постійно відкручувалося. То дзеркало, то глушник, то весь мотоцикл одразу. Незважаючи на це, М Т десять тридцять шість жив довго. Його виробляли у сімдесятих і на початку вісімдесятих років, а потім ще роками ремонтували, продавали з рук і модифікували. Деякі ентузіасти переобладнували мотоцикл, ставили електронне запалювання, встановлювали інші гальма, фари від іномарки чи навіть дискові колеса. Але сутність залишалася – важкий, гучний, надійний.
На відміну від сучасної техніки, цей мотоцикл прощав все: невірне мастило, брудне паливо, перевантаження. І водії, і техніки поважали М Т десять, бо він давав те, що обіцяв – доїхати. Сьогодні він став ретро. Але не всі тримають його в гаражі як прикрасу. Деякі ще їздять, бо є люди, для яких це не просто мото, це друг, партнер і навіть член сім'ї. Головна фішка – наявність задньої передачі. Так, цей мотоцикл міг їхати назад, бо з коляскою без цього ніяк. Коробка передач чотириступенева, з окремою педаллю або ручкою для зворотнього ходу. Шасі витримувало два навантаження. Передня вилка телескопічна, ззаду маятникова підвіска. Колеса дев'ятнадцятидюймові, гальма барабанні. Не дуже ефективні, але іншого тоді не було. Коляска була зручна для пасажира або вантажу. В ній їздили діти до школи, бабусі на базар, а в деяких випадках ще й інструменти, мішки з картоплею або навіть перевозили меблі. М Т десять завжди виглядав масивно. Вага понад триста двадцять кілограмів без навантаження. Така машина не про швидкість. Це була техніка, щоб доїхати і повернутися. Підвіска м'яка, як для сільських доріг, але на трасі на швидкості понад вісімдесят мотоцикл починав плавати. Коляска при поворотах впливала на керованість, особливо коли була пуста. І все ж, навіть із усіма цими особливостями, мотоцикл був надійним. Кожен підліток, у кого на подвір'ї стояв цей залізний кінь, батька чи дідуся, потайки брав його покататись. З власного досвіду говорю, ми з друзями брали цей мотоцикл і їхали в поле. Коли ти бачиш на спідометрі свої перші сорок кілометрів на годину, вітер обмиває твоє обличчя, адреналін зашкалює, і на мить життя застигало. Тобі здавалося, що ти король світу. М Т десять тридцять шість – це не просто мотоцикл, це наша історія. Мотоцикл, що вижив у часи, коли техніка мала не тішити, а працювати. Його любили, лаяли, ламали і лагодили, але ніколи не забували. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та не забудьте підписатись. З вами був ваш Інфо Дядя. До зустрічі!